Цьогорічна осінь в Україні зовсім не схожа на звичну. Погода більше нагадує літо, і постає питання, куди поділися осінні дощі, під які треба сидіти у пледі з чашкою чаю. Тож коли чекати бабиного літа та як змінюється клімат в Україні? Докладніше далі. На початку вересня більшість регіонів України зіткнулися з аномальною спекою. Температура сягала майже тридцяти двох градусів, що зовсім не характерно для цього місяця. Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес та НАН України, пояснила, що нині ми фактично перебуваємо в метеорологічному літі, адже середньодобова температура перевищує п'ятнадцять градусів. Це свідчить про суттєві зміни клімату. Зимові періоди скорочуються, літо стає довшим, а температура, особливо влітку і взимку, значно підвищується. Спека у вересні пов'язана з парниковим ефектом, а також із тим, що антициклональна погода сприяє надходженню теплих повітряних мас. Балабух наголошує, що температура понад тридцять градусів для вересня – це аномалія. За прогнозами, весь вересень буде значно теплішим, ніж зазвичай, із середньою температурою на два-три градуси вище норми. Щодо бабиного літа, метеоролог пояснила, що раніше цей період короткого потепління наставав після осіннього похолодання. Однак зараз такі потепління спостерігаються ледь не в кожну пору року. В березні чи навіть у грудні можуть бути дні з температурою понад п'ятнадцять градусів. Тому говорити, що бабине літо зникло, не можна. Навпаки, таких періодів стало більше. І навіть взимку часом спостерігаються грози.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.